Вітаю! Мене звати Трач Ірина Романівна, я вчитель інтернет-порталу «Вне школы», і я допомагатиму вам у підготовці до ЗНО з української мови та літератури. Темою сьогоднішнього уроку буде, будуть тропи. Я нагадую вам, що ви можете ставити запитання щодо змісту уроку у чаті на сторінці цього онлайн-уроку на сайті «Вне школы» або в коментарях у групі «Вне школы» ВКонтакті. На найцікавіше запитання я відповім у прямому ефірі. Сьогодні ми з вами поговоримо про найпростіші і найпоширеніші тропи, які входять до програми ЗНО, і розглянемо їх на прикладі, з, на прикладах зі списку літератури програми ЗНО. Для початку пропоную ознайомитися з найпростішими тропами. До найпростіших тропів належать епітет, метафора, порівняння, а також символ, алегорія. Ну, давайте ми зразу спробуємо розглянути їх на прикладах. Ось ви бачите на своїх екранах приклади порівняння. Порівняння – це художній, художній троп, який заснований на зіставленні двох предметів на основі їх подібності. Найчастіше порівняння вводяться е, частками як, ніби, наче, мов. Е, на своєму екрані ви бачите уривок з твору, е, уривок з твору «Любіть Україну» е, Василя е, Симоненка, Володимира Сосюри, я перепрошую. Наприклад, «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води». Порівняння виділені синім кольором, як сонце, як вітер. Епітет. Як ви бачите, епітети виділені жовтим кольором. Епітет – це художнє означення. Тобто це слово або вираз, яке виражає якусь влучну характеристику певної особи, предмета чи явища. На екрані, знову ж таки, ви бачите уривок з твору «Пісня про рушник», Малишка. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива, материнська, ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої.
Епітети виділені жовтим кольором. Є епітети прості, ну, от як ви можете бачити, росяниста доріжка, так, зелені луги, солов'їні гаї, тобто те, що, в принципі, властиве цим предметам. А, а можуть бути більш художні епітети, ну, от як, наприклад, засмучені очі, це вже схоже на метафоричний епітет. Також щодо епітетів слід сказати, що є така річ, яка називається постійний епітет. Постійний епітет або традиційний, тобто це ті епітети, які найчастіше вживаються разом з якимись словами. Наприклад, це можуть бути такі епітети, як ті, до яких ми звикли, наприклад, це буйний вітер, коник вороненький, козак молоденький, дівчина чорноброва і подібні. Це те, що стосується епітета і порівняння. Далі йдуть трошечки складніші у нас тропи, це гіпербола і символ. Гіпербола, символ та алегорія. Гіпербола – це можна перекласти українською мовою як перебільшення, навмисне перебільшення якоїсь ознаки предмета або кількості предметів з метою більшої художньої виразності. На своєму екрані ви бачите уривок з пісні «Ой, морозе, морозенку» з історичної пісні. «І поки над білим сонцем, над білим світом світить сонце буде, твої думи, твої пісні не забудуть люди». Тобто ось автори цієї пісні, вони кажуть, що поки над білим світом світить сонце буде. Ви розумієте, що це дуже довгий час, і таким чином намагаються наголосити на тому, що це дуже важлива річ і дуже пам'ятна. Це гіпербола, символ. Символ – це словесний знак. Словесний знак, який опосередковано через інший предмет виражає сутність якогось явища. От, на екрані я вам пропоную розглянути приклад з поеми «Кавказ» Тараса Григоровича Шевченка. Це початок поеми. «За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає». Ви бачите символ тут виділений червоним кольором. І ми всі прекрасно розуміємо, що в образі Прометея, якого карає орел, втілено образ кавказького народу. Тобто, так само, як орел мучив Прометея, так само царські посіпаки мучили кавказький народ.
Алегорія. Алегорія – ще один цікавий троп, який передбачає собою вираження ідеї в предметному, у певному предметі. Тобто це опредметнена ідея. Наприклад, такою алегорією є бджола з байки «Бджола та шершень» Григорія Саввича Сковороди. У цій байці бджола є втіленням працьовитості, працьовитості людини, ну і, відповідно, алегоричний образ шершня як неробства також присутній там. Далі. Тепер я, тепер я пропоную перейти до більш складних тропів. До більш складних тропів належать метафора, метонімія, синекдоха, а також оксиморон і персоніфікація. Насправді, майже всі названі мною тропи, вони пов'язані чимось, тому що засновані на перенесенні. Я знову ж пропоную розглянути приклади і на прикладах переконатися, що все це у нас все-таки стосується перенесення. Отже, метафора. Метафора – це перенесення ознак предмета або його дії з одного предмета на інший. Те, що властиве одному предмету, ми переносимо на інший предмет. Наприклад, бачите ви уривок з твору Миколи Вороного «Йде весна запашна, квітами, перлами закосичена». Ось у нас в даному випадку йде весна, і весна, те, що весна закосичена, так, тобто як дівчина заплетена, це у нас метафора, перенесення ознак живої істоти на абстрактне поняття. Ми звикли до метафор таких, вони вже є стертими, наприклад, сонце сходить. Ми звикли до цього і ми вже не звертаємо уваги, що в принципі сонце не має ніг, якими воно могло сходити. Ось, але ми звикли до того і тому не бачимо цих метафор. У прикладі, наведеному тут, ця метафора більш очевидна. Щодо інших, більш складних тропів, про які ми говорили. Метонімія. Метонімія – це своєрідний різновид метафори. І можна перекласти слово метонімія як перейменування. Тобто замість одного предмета ми називаємо інший на основі їх суміжності. Метонімія, вона може бути або це заміна одного предмета іншим, або це може бути заміна назви країни, наприклад, ось як у нас у прикладі з народної пісні історичної «Ой, морозе, Морозенку». Ось ми бачимо: «За тобою, Морозенку, вся Вкраїна плаче». Тут ми бачимо приклад метонімії, коли е, мається на увазі народ України плаче, але ми називаємо країну, і ось вам приклад метонімії. Також метонімія може бути, наприклад, з вмістилище, з вмістилища на вміст, з'їсти тарілку супу, так? Ось. Тобто кількість ми говоримо, а говоримо, а вживаємо саме вмістилище на позначення. Або називаємо автора замість його твору, читати Шевченка, наприклад. Ще одним різновидом метафори є синекдоха. Синекдоху можна коротко означити як кількісну заміну. Тобто синекдоха передбачає те, що ми назву цілого предмета замінюємо назвою його частини, або навпаки, замінюємо однину множиною і, або множину одниною. На прикладі ми бачимо, що знову ж з цієї ж пісні «Ой, морозе, Морозенко» не вернувся й Морозенко, голова завзята. Мається на увазі, що не вернувся, не вернулась людина, так, не повернувся герой нашої пісні, але говориться тільки про голову завзято, так, це до всього ще є й фразеологізмом, тобто фразеологізм заснований на кількісній заміні. Так само можемо навести приклад також з фразеологізму «ноги моєї тут не буде». Мається на увазі, що людина більше сюди не прийде, але говоримо ми тільки про одну її деталь, а саме про ногу. А, так. А, також до більш складних е, тропів у нас належить ще оксиморон. Оксиморон – це у нас поєднання непоєдного, непоєднуваного, тобто це у нас така своєрідна нісенітниця, навіть це і перекладається як безглуздя. Тобто, на що мається на увазі? Якщо ми кажемо гарячий сніг, якщо ми кажемо щось, ось як у Шевченка, Шевченко у одному з своїх творів говорить: «На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі». Ось саме ця фраза «на нашій не своїй землі», ось це і є приклад оксиморону. Тобто, з одного боку, земля начебто і наша, але з іншого боку зовсім не наша. Це ми з вами щойно познайомилися з основними тропами, і я пропоную для того, щоб побачити, як вони взаємодіють між собою у художньому творі, розібрати частину вірша частину вірша Максима Рильського, який називається «Молюсь і вірю». Молюсь і вірю, вітер грає, і п'яно віє навкруги, і голубів тремтячі зграї черкають неба береги. І ти смієшся, й даль ясніє, і серце б'ється, як в вогні, і вид пречистої надії стоїть у синій глибині. Зараз ви бачите на екрані цей вірш, у якому відповідні тропи виділені різними кольорами. Зараз я буду коментувати їх, і я думаю, все буде зрозуміло. Ну ось, наприклад, ви бачите рожевим кольором виділені, виділені у нас метафори. Вітер грає і п'яно віє. Тобто це дії, які не властиві е, явищу природи вітрові, так? Те, що він не може грати, ну і знову ж оп'яніння властиве все-таки істотам. Е, голубів, зграї голубів черкають неба береги. Ми знаємо, що голуби літають і знову ж не властива для них дія, те, що вони черкають береги неба. І ось ще одне вид надії, тобто надія стоїть у синій глибині. Нетипова для надії. Дія, ми пам'ятаємо, що це метафора. Жовтим кольором виділені у нас епітети. Тремтячі зграї голубів, ось художній епітет, так? Вид пречистої надії. Пречиста надія підкреслюється святість, так, того всього вигляду і така урочистість, яка у нас є основним мотивом віршу. І синя глибина неба також для підкреслення того, що це у нас чисте синє небо. Далі червоним кольором виділений символ, який тут є у нас, зграя голубів. Ви знаєте, що голуби – це у нас символ миру, голуб, так? І ось зграя голубів, і крім того, що це символ миру, це ще й символ Святого Духу. І ось у даному випадку, знову ж таки, для підкреслення урочистості і поклоніння тому, що відбувається, так, автор говорить про те, що він молиться, і от голуб як символ Святого Духу згадується у цьому творі. Синім кольором у нас виділене порівняння. Серце б'ється, як в вогні. Тобто дуже швидко б'ється, і знову ж таки це підтримує наш такий загальний урочистий настрій вірша, який ось ми бачимо, сміється, ясніє, тобто такі позитивні у нас емоції повинна викликати. Якщо вам у ЗНО трапиться подібне завдання, я думаю, ви вже зможете з ним впоратися. Отже, сьогодні ми з вами розібралися з найпростішими та більш складними тропами. Темою наступного нашого заняття буде закінчення «ая» або «ую» у іменниках чоловічого роду другої відміни. Я нагадую вам, що ви можете задавати свої запитання на цій сторінці у віконечку чату або на сторінці вне школи у контакті. І я вам обіцяла на початку уроку, що в кінці я відповім на запитання найцікавіші. І зараз ми подивимося, що ж саме у нас запитували наші дописувачі. Так, де ось. Ну, наприклад, дописувачка питає у нас, що таке алітерація і чи є вона тропом? Відповідаючи на це запитання, слід сказати, що алітерація все-таки, мабуть, належить до поетичних фігур синтаксису. Тобто це не, не троп, а фігура. Алітерація – це повторення одних і тих само приголосних звуків. Для прикладу можемо навести уривок з вірша Василя Симоненка «Лебеді материнства». «Темряву тривожили криками півні». У даному уривку ви можете почути, що повторюються два звуки – це Т і Р. Т, Р. І таким чином підкреслюється тривожність сну, так, що сни не завжди бувають такими добрими. З такою метою вжита алітерація. Ну і давайте ще одненьке запитаннячко. Е, так, подивімось. Питає наша дописувачка, чи у рядках «Має крилами весна, запашна, мріє вся у прозорих шатах, у серпанках і блаватах». Чи тут метафора, чи епітет? Я скажу вам, що і те, і та, і та, і та відповідь правильна, тому що має крилами весна – це нетипове використання нашого дії, так, яка нетипова для предмета, це називається метафора, а те, що весна запашна, І вона лине у прозорих шатах, запашна і прозорих – це у нас епітети. Я дякую вам за увагу. З вами була Трач Ірина Романівна, викладач інтернет-порталу «Вне школы». Задавайте ваші запитання на сторінці цього уроку, а також у ВКонтакті. І на сьогодні я з вами прощаюсь. Сподіваюся, ви приєднаєтесь до нас у наступній відеотрансляції. На все добре!